Ні, ну
Тетяна Володимирівна, будь ласка, присутні депутати на пленарному засіданні.
Сьогодні у нас із 22 депутатів присутні 5 по прізвищам. Це Драйчик Олександр Францович, Богославець Володимир Іванович, Джуламанова Любов Леонідівна, Панченко Тетяна Володимирівна та Вербіцька Тетяна Миколаївна. Інші депутати відсутні.
Шановні депутати, колеги, дивіться, я не знаю, у мене таке відчуття і такий тягар на серці, просто я не розумію. В другий раз ми не можемо зібрати кворум і провести наше пленарне засідання. Мають розглядатися дуже важливі питання, які не стосуються там сільського голови чи конкретно якогось там депутата. Це питання життя нашої громади. Їх дуже багато і їх терміново розглядати. Не знаю, говорю, прикро на це все дивитися, слів не вистачає. Не знаю, можливо, будемо якось разом збирати все-таки їх, якось розмовляти з ними, пояснювати, що ну, це вкрай необхідно. Бо ми далі просто не можемо йти, бо є багато невирішених питань. Дуже багато. Ми тут і прогнозуємо прийняття депутата цього бюджету аж на 4 роки. Їх теж нам треба погодити на виконавчому комітеті і затвердити на нашому пленарному засіданні. Бо ми маємо це все здати до вересня місяця, да, Інна Володимирівна? Все зупинилося. Критична ситуація із вивозом сміття в нас. Ми вже по рішенню суду зробили всі роботи, викинули стільки грошей, ліквідували сміттєзвалище, навели порядок. Тепер ми маємо вже щось робити. Якщо ми не будемо нічого робити, через місяць знову будуть повні всі балки. Ну, то ж як було, так і буде. І є можливість, ми вже домовилися, є можливість, купимо машину, у нас є на то можливість, буде своя людина, буде своє комунальне підприємство. Зробимо графік вивозу, і це буде по-людськи, як в этом. Ну, але це треба зробити. Без депутатів ми цього ж не можемо, я сам особисто не можу. Якщо б я своїм розпорядженням мог зробити, я його сьогодні це розпорядження зробив би і взяв би на себе повну відповідальність. Але є закон місцевого самоврядування, по якому ми живемо і маємо діяти. Я не знаю, я звертаюся от до всіх депутатів, які є, давайте разом, бо можливо я там щось не можу з ними розмовляти, але ну, я вже не знаю, збирають якось там через месенджі, там через, може, якісь там канали, їх якось лавлять, бо я чесно кажу, я вже і сам їх прозвонив, просто люди не беруть слухавку і не приходять на засідання.
Антон Миколаївич, а ми от рішенням сесії зараз можемо виділити кошти на закупівлю автомобіля, да, по вивозу мусора.
Ну, звичайно, бо ми ж вже все ці, ми зробили зміни до бюджету. Я ж поясню всім. Купляю, могли би купити, у нас є на то можливості, є гроші. Здорову машину на 23 куба, це тільки це без пресу.
Ну, те, що пресує, да.
Порахуйте, пресування 1 до 6, 120 кубів може машина зараз забирати. Ми встигнемо забрати всі свої населені пункти і повезти їх в Миколаїв, там, де є сміттєзвалище. Ті, хто нам надають ці послуги, вони так само беруть талончики і платять гроші, щоб вивезти це сміття. Ну що вони нам? Ми беремо ці талончики, заплатимо ці гроші, самі будемо вивозити, буде порядок, розумієте?
Ну, вони працюють хуже і хуже.
Ну, так, там не буде порядку, я сам розумію і кажу, що там порядку ніколи не буде. Але дивіться, тут же ж елементарно, вже все підготовили. Ну, прийняти рішення, нам роботи буквально на якусь одну годинку. Абсолютно на одну годинку роботи і все. Ми пішли собі працювати, ви себе на своїх старостинських округах, а ми тут працюємо всі. Ну це так просто, я навіть не знаю, не розумію взагалі. Баловне, яка проблема, саме великий населений пункт. Є вже вроді і кандидат. Ну, знов таки, <laughs> да, буду працювати, все зробили, давайте йдіть працювати. Нема, пропали. Ну, я не знаю, просто, <laughs> чесно кажучи, в мене в голові це не вкладається, я думаю, може я вже щось трошки став якийсь розумово відсталий за ці 15 років, коли я працюю сільським головою. Ну, просто я не знаю, чесно кажу. Але ми маємо проводити, будемо це проводити пленарне засідання наступне, час і дату, звичайно, ми знову-таки заздалегідь вас попередимо. Ну і будемо працювати з рештою депутатів. Я прошу всіх депутатів по населеному пункту. Ну ви від себе теж подійдіть. Баловне таке велике село, 5, 4 депутата, один Францевич приходить, людина, яка дійсно сьогодні зайнята роботою, і треба огляди проводити, і людей стільки в черзі стоїть. Ну, людина приходить, а решта ніхто не знає. Ну, ми ж йшли, ми ж думали, як працювати. Люди нас, громада вибрала, виборці вибрали, ну так же не можна робити. Будь ласка, може з депутатів хтось що скаже? Чи що можна казати, да, в такій ситуації? Я ще раз прошу вас вибачення. Ну, чекаємо тоді розпорядження моє на наступне пленарне засідання.